Мама там дітям купляє полуницю і яблука. Арчі, ходи сюди, <clears throat> бо заблудишся. Ти гуляєш з нами, та? Даянка спить. Вона зараз буде лилу, як з відра. Травень називається. Хоча на вулиці не є холодно. Тільки по вуличках, знаєте, як заходиш, то вітер то сильний. <laughs> Діана каже, тільки мої ноги не знімай.
Зоряна?
А що такого є?
Не треба. Ти що, вже зняв?
Ти ж... Ні.
Не треба.
Але я хочу зняти.
Не треба.
Та чого?
Зоряна? Ти вже зняв?
Ні.
Я тебе приб'ю, якщо я тебе побачу.
Я буду пити ромашковий чай, і Діана робить їй кульки сирні. Купляємося вже помалесенько дітям щось на літо. Купила Арсенку таку футболку. Почекай, Арсенко. То був костюм. І до цієї футболки отакі шортики. Андрієві взяла отакі крокси. Так сподобалося, я б сама навіть таки ходила. Але в мене крокси є, якщо купляла в Карпатах такі блакитні. Називається «Златуся пішла з бабою на базар». Мама купила в Златусі отакі крокси, вони такі класні, з всякими такими ведмедиками. І ще купила от, от такий, отаку безрукавку. Так мені сподобалось, у мене така подібна є блакитна. Теж такими циферками. Ой, не цифрами, а буквами. Що ти показуєш, Даян? Ми вже, кстати, приїхали додому. Йой, ти любиш всякі таке, та? Чекай, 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 бо ще порвеш. Дай мамі. Дай. Дякую. Та. То моє. Каже, моє. Каже, не моє. Каже, моє. Що ти робила?
Залізти, мені холодно.
<laughs> Арчі. І це який ми маленький той зробили городик. Але я кажу, що потрібно ще. Ой, Боже, я чуть не впала. Сюди докупати. І ми привезли ще землю.
Тобі треба ці лопатки?
Мені зараз не треба той. Е... Та що вам показувала Арсенко, мені на День матері подарував, я сюди посадила. Так. То неможливо всім і все. Арчі, не трогай його, бо він тебе так хлапс і все. Що такий маленький, я ж вам, я вам розповідала, що ну, коротше, ми зараз не хочемо до цього наймати людину, перекопувати, а вручну це все неможливо перекопати, бо тому що, я так поняла, як будувалися всі камні, то всі відходи сюди кидали, тут багато каміння. Я кажу Андрію, їх ще трошки розширити от сюди. І все, і зараз посадимо. Ми землю накопали. Ти що там робиш? Іди, бо зараз кліщі будеш мати багато. Арчі. Так, купила таке молочко, щоб натирати меблі, але буду натирати зараз, зараз сходи. Що? Все, получив? Получив? Нема що лізти до нього.
Такий розумний, гавкає. А цей пес взагалі не тронутий. Він, тобто, він собі лежить, на нього не звертає увагу, це якесь, я не знаю. Фу! Що гавкаєш на нього? О, видно, думала, камера не передасть. Бачите, ці малесенькі цяточки? Це коли фарбували стіни, покапала фарба. І мені потрібно це все відмити. А потім буду натирати пронто. Бачите, воно відмивається. Але потрібно постаратися. Дивіться, хто молодець? І я молодець. Проростають квіточки. Де? Ага. Є. І там є. Тебе ніхто не трогає. О, отепер він. Та що ж я падаю тут скільки разів? Дивіться, яку Андрій чисту е, землю набрав. Вона така чистесенька, чистесенька. Зараз це все розрівняємо. Пушистик, ти далі тут? Ладно, ти тут дороби. Дор... Слухай, тихо будь. Ти далі починаєш? Мої пупс... пупсики йдуть. Боже, я знов впала. Та що ж то сьогодні таке? Файно погуляли? Файно погуляли? Всі булочку собі купили. Ти де була з сестрою? Що? А ти чітко запачкана? Люблю дивитися, як інші пашуть. <laughs> А якщо чесно, я вже натерла тим е, пронтом сходи і навіть кімнату. І гарно виходить, блискуче. Отак це буде виглядати. Тільки ми потім ті палочки заберемо, то всі дошки купимо. А я раджу тут цибулю порей не садити. М?
Мама пішла підлогу мити, а тато тут саде.
Андрій ще сюди чорнозем насипав, а на ту сторону нам не вистачило, то ми потім доберемо і, і ще сюди всипемо. Е, от я і пронту знайшла, але його дуже мало, потрібно було все рівно купляти. Яка тут горище. Ми вже вдома заїхали, були в магазин, купили картоплю, бо я хочу зупу зварити гречану, серветки, Даяні отаку кашу. Взяли сметану, бо ми всією сім'єю перейдемо на безлактозну продукцію. Потім йогурти. Ще отакий йогурт, це Златі. Бо вона має ті, як вони називаються, гранули. Купила ще йогурт. Потім взяла свинину, хочу гуляш зробити.
Така ціна, кому цікаво. І потім два батони. Лишила машину на С Т О, йду додому. <laughs> Як холодно, мене ніс весь червоний. Мені обідно. Я не знаю, що з тими людьми в тому світі, але це просто жах. Нещодавно в мене там зламалося зеркало, знаєте, в машині по бокам чи що. Я його зремонтувала. Коротше, поставила машину, нормально поставила, все добре. А якраз Злата була в машині, і десь автомобіль їхав, водій взяв, просто мені зірвав повністю зеркало. І просто зник з місця, можна так сказати, Д Т П. <laughs> Не знаю, як то, ну то не Д Т П, але все рівно. Просто пошкодив мені зеркало. Як пошкодив? Він просто-напросто його вирвав. І собі поїхав, не зупинився, нічого. Злата не встигла зробити фотографію, бо була з Андрієм телефоном, не могла знайти камеру, знаєте. Та й все. І я наплакалася, бо це обідно. Я за то зеркало була нещодавно віддала дві тисячі, і я просто-напросто мусила знов їхати на С Т О, щоб мені його знов зробили. І це не люди. Я не знаю, хто тут є, бо тому що це так не робиться. Він би міг, принаймні, якщо він навіть спішив, він би міг навіть, якщо він не побачив в салоні дитину, він би міг просто написати свій номер телефону і лишити на тому, впереді, ну, на вікні, і поїхати. Ми, там стояла камера, ми пішли в ресторан «Галактику», Андрій попросив, але ті такі камери, знаєте, зараз, що номера не можна було. Ну, не можна було подивитися, вони якісь були всі розмиті. Я наплакалася, як заварьована, тому що це обідно, знаєте, ти нещодавно зробила, бабла врахотала, а тобі просто-напросто взяли, блін, і зламали по новій. Дев'ята година. Гімн України. У мене завжди сльози, о, знаєте, е, течуть, дев'ята година. Нас у Львові дев'ята година е, вшановують пам'ять за загиблих і включають гімн України, і всі зупиняються. Я, наприклад, їхала в машині, шумно, я їхала в машині, то я ставала де-небудь. Це могло бути посеред дороги, заторі, не заторі, зелене світло, ти стаєш, виходиш з машини і включаєш аварійку, і де, ну, ми стоїмо, гімн України проспівують, і ми йдемо далі, як то кажуть, жити то життя. І це так, знаєте, <laughs> так, аж мурашки по шкірі, аж так, знаєте, аж сльози виходять. Так само, як були, їхали Везли загиблого воїна. То я теж всі ставали, включали аварійку, виходили з машини і якби проводжали. Так що хочеться, щоб та війна закінчилася, чесно. Так, що хотіла сказати. Взагалі, щось мені останній час не везе. Ну ладно, нехай це буде сама найбільша поломка в тій машині, <laughs> можна так сказати. Ще недавно ми в Д Т П попали. Їде жінка, в неї номера київські були. Слухайте уважно, такий прикол. Їде вона, отак, я їду рівно, а вона що бере мене і отако просто-напросто підрізає. Не так якось, а отако люди. А я їхала якраз на трасі і вчасно вивернула кермо вправо. Коротше, вона мене чуть не скинула в рів. Я дуже швидко зупинилася, потім е, я, я така була перелякана, мною так трясло. Я, коротше, що роблю? Догнала її. <laughs> Знаєте, що вона робить? Догнала її, перегнала. Андрій вийшов з нею поговорити, щоб з нею поговорити. А вона що робить? Ви розумієте, вона що робить? Від того, чи нервів, чи що, вона сідає в машину і просто тупо починає втікати. Розумієте? І коли вона втікає, вона мені в задній бампер. Бабах! Вона, коротше, не могла кермо вивернути і заїхала мені в бампер. Ми розібралися на місці, то все, хоча ми викликали поліцію. Слухайте прикол. За тиждень дзвонять до Андрія і говорять, ви там мали Д Т П з такою, з такою громадянкою. Андрій каже, ну там мали, <clears throat> ви не знаєте, не маєте її номер телефону, чи не маєте <clears throat> її контактів, бо тому що вона тільки що спричинила серйозне Д Т П і втікла з місця, коротше, Д Т П. Представляєте? Андрій каже, ні, я не маю її контактів, бо я не брав. Ми розібралися, були якби на місці. А ну так то. Але було видно, що вона така, бо він каже, сам поліцейський, вона така була неврівноважена. В нас теж, нібито вона не залита, типа нічого не пила, але така, ну взагалі така якась реально нерівноважена. Коротше, ми якраз тоді їхали, то тата було дев'ять днів, ми якраз їхали в Добротвір, тоді в Д Т П попали. І їду далі, доїжджаю до Добротвора, їду собі просто по трасі, і десь з вулички виїжджає автомобіль. І виїжджає мені на півдороги. Я на гальма, розумієте? І вже їду і матюкаюся, бо по-інакшому це не може бути. Я кажу, Боже, допоможи, будь ласка, доїхати до того Добротвору, бо сьогодні, я не знаю, люди просто посідали за то кермо, якісь нерівноважені. Я ніяк не можу доїхати. Коротше, той дурдом якийсь. Що, лишила машину, йду додому, бо вже поки з вами розмовляла, я вже зійшла додому.
Тож така історія. Знаєте, мені завжди мої говорять: Зоряна, будь обережна на дорозі. А я завжди своїм говорю, це не я, я завжди обережна на дорозі. Але хто їде біля мене, це зовсім інше. Бо тому що багато є таких класних людей, які таке враження просто... Ай, ладно. Ми далі продовжуємо збирати все. Привіт. Ні, то павербанк мій. Не тяни, Даяна, не тяни. Нас немає того. Ой, о, павербанк. Світла, а я заряджаю телефон, щоб забрати машину і Арсена. Та диви, яка вона вперта. Так, поскладали дитячий. Оце три коробки Арсена і Злати. Це дві коробки Даяни. А тут взагалі же пустота. Той зимовий комбінезон я продаю. Даяна, може, не потрібно? Лиши то спокою, дитино моя. Угу. Забирала я свою кралечку, ще заходила в А Т Б і купила мусорні пакети. Вот, на сто двадцять літрів, тут десять штук. Зараз далі будемо складати все. Знов камеру закрив. Бодай, що телефон не впав. Блогер від Бога. Злата, я боюся. Злата, я буду скучати по тому місці. Е, так люблю тут весною, літом сидіти. Наверху тут вишня росте, і ми завжди, як сюди приходили, то ми, то ми вишню їли, знаєте.
Лю! Зараз я від... Я вокруг мам! Вишні, вишні, я так так вишні.
Ой, ми, коротше, вийшли погуляти. Я е, це з Даяною трохи поспала, зато я така сонна. Просто, знаєте, така погода якась недобра. Плюс я ціле рано бігала, трохи втомилася. Поки ще їсти ури варила, йой.
Злата, Злата, розкатай, як ти катала.
Та не розкатуйте, я боюся.
Розкатай.
То як зараз качеля звалиться. Злата. Наша така погода, то дощ капає, то сонце світить, знаєте? І хочеться спати. І ще плюс троє дітей. Все, все на купу. І втомлюєшся.
Давай, розкатай вже сильніше.
Слухайте, я, знаєте, ходжу і наблюдаю, що в кого на клумбах росте.
А ну, а ну, чекай, треба посунься, щоб я залізла.
Так цікаво, що люди садять. Вушка поправта Златуся.
Арчі так сидить.
Де?
Дивіться, як захмарилося. Це так завжди, коли я виходжу на вулицю з дітьми погуляти, хмари надходять.
Треба буде Янці машинку купити таку.
Нашу.
Щоб вона сідала і каталась.
А, відпихала ніжками. Ну, ну, не мотоцикл, а той, машинку. Таку, як ти мала.
Ржаву?
Ні, ти мала таку оранжеву зі салатовим. Тобі Діана купляла на шість місяців. Видно, що була перша дитина. Це ж було зрозуміло, що на шість місяців нашу купляти, потім вона стояла до року. Я думаю, що вона би відпихалася.
Цей, а няні скільки було, коли мені було шість місяців?
Чекай, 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 сімнадцять років. Вона дуже швидко стала хресною мамою.
п'ятнадцять чи шістнадцять?
Ні, в шістнадцять вона стала, та вона шістнадцятого хрестила.
Та давно ж гроші взяла, воно ж так дорого коштує.
Вона тоді вчилася, здається, чи що? Я не пам'ятаю, як то було. Вважай, тримай її. Що, Даяна? Даяна? Тя. Як вона слухається. Ой, Боже, з тою погодою. От я вам зато говорю, якщо з вами розмовляла, сонечко світило, вже все, вже захмарилося, зараз буде дощ. Але добре, що хоч вийшли хоч на півгодини. Так собі стоїть.
На.
Я ж кажу, що нам не веселий, як з відра. Дивіться, натерла яблука, ще би моркву сюди. Арчі, фу! Але моркви в мене немає. Е, ще зараз добавлю мед. І це буде дуже смачно. Пам'ятаю, мені в дитинстві мама завжди так робила.